Чемпіонат Івано-Франківської області із важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 17 років відбувся у Коломиї. За місце у збірній області змагалися понад 70 важкоатлетів, адже ці змагання відбіркові до чемпіонату України.
Для коломийської важкоатлетки Вікторії Кушмелюк такі змагання не в новинку. Дівчина вже неодноразово брала участь у всеукраїнських чемпіонатах. Однак, зізнається, трішки хвилювалась перед виступом, адже хоче увійти у збірну Івано-Франківської області.
Все одно змагання важливі для мене все-таки.
Участь у змаганнях взяли понад 70 важкоатлетів із обласного центру, Коломийського, Косівського, Галицького та Калуського районів. Ігор Сичак – тренер із Калуша. На змагання у Коломию приїхав із 8 вихованцями.
Коломия завжди гарно проводить на найвищому рівні, оскільки воєнний стан, я думаю, що проводимо на відмінно.
Обласні змагання з важкої атлетики у Коломиї не рідкість, каже заслужений тренер Микола Чабан. Цього разу за першість і місце у збірній області, а також участь у всеукраїнському чемпіонаті змагаються юнаки та дівчата до 17 років.
Ми дозволили виступати цим діткам, які ще ніколи не виступали, у нас тут десь процентів, десь відсотків десь 20-30. Які нехай учаться. Ну і готуємося, команда у нас буде десь около 10 чоловік на чемпіонат України.
У підсумку чемпіонату третє загальнокомандне місце у спортсменів із Галицького району. Калушани стали другими, а загальнокомандну першість здобули коломияни. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, події НТК.